Світлодіодні ліхтарики у дерев'яному корпусі для військових виготовляє волонтер Сергій Петрушевський.
Почалося все із отакого от гаджета, який придумав тернопільський хлопець, я не пам'ятаю його ім'я. Так. А я вже придумав, скажімо так, естетичне вдосконалення. Починається все з нарізки отаких от деталей. Так, потім збирається, клеїться такі от коробочки. Так, це вже трошки опрацьований. Вирізаються отвори. Так, і виходить от такий от ліхтарик.
Волонтер розповів, що одночасно виготовляє до 30 ліхтариків.
Спочатку треба знайти деревину. Деревиною допомагають хлопці-столяра з усієї країни. Потім цю деревину робимо заготовки, розпускаю, шліфую, калібрую, ріжу і тоді вже збираю.
Сергій каже, що прагне вдосконалити роботу ліхтарика.
Це перший мій був прототип, але він трошки грубоватий, тому з часом трошки почали вдосконалювати. Всередині, в принципі, нічого такого немає. Все на кришка на магнітиках. Так. Бокс для батарейок, батарейки виймаються. Тобто швидка заміна, можливо, навіть. Ці, в принципі, скажімо так, корпуса свічки розроблені для того, щоб хлопці могли би швидко включити, виключити, якщо треба, швидко замінити. Якщо ми кидаємо в воду, то портиться тільки дерево, сама конструкція в воді світить.
Розмір корпусу ліхтарика залежить від розміру боксу для батарейок. Моделі для захисниць дещо менші.
Тільки хлопці, але й дівчатка, тому, скажімо так, по замовленню робимо отакі невеличкі, легші, тонші, менші батареєчки, звісно, але світять однаково.
За 3 місяці роботи Сергій Петрушевський виготовив для Збройних сил України понад 150 світлодіодних ліхтариків. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.